Тема уроку письмове віднімання трицифрових чисел виду 623 мінус 347. Складання виразів на обчислення значень. Розв'язування задач. Будь ласка, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число 234. Один рядочок. Якщо встигаєш, продовжуй далі. Якщо ні, зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. Кожне число. 10 мінус 5 буде 5. 70 мінус 5 буде 65. 100 мінус 5 буде 95. 150 мінус 5 – 145. 200 мінус 5 – 195. 670 мінус 5 – 665. 900 мінус 5 буде 895. Молодці. Виконали віднімання. 623 мінус 347. Віднімаємо. 3 відняти 7 ми не можемо. Ми позичаємо в попереднього числа 1 десяток. 13 мінус 7 буде дорівнювати 6. Тепер в нас вже не 2, а тільки один десяток лишився. 1 відняти 4 ми не можемо. Позичаємо у сотень один десяток. 11 мінус 4 буде 7. 5 мінус 3 буде 2. Буде 276. 705 мінус 137. 5 мінус 7 не можемо, позичаємо десяток. Біля нуля, там де 0, в нас нема жодного десятка, значить позичаємо десяток у сотень. Отже, в нас є 10 одиниць та 9 десятків залишається. Отже, 15 мінус 7 буде 8. 9 десятків мінус 3 десятки буде 6 десятків. І вже не 7, а 6 мінус 1 буде 5. Тобто буде 568. 347 мінус 288. 7 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо 1 десяток. 17 мінус 8 буде 9. 3 відняти 8 ми не можемо. Позичаємо в сотні. Так, один десяточок буде 14, точніше вже 13, бо ми позичали від нього. Мінус 8 буде 5.
Отже, там у нас залишилося не 3, а 2, тому що ми позичали, і 2 мінус 2 буде 0, тобто нічого не пишемо. Наступне 1000 мінус 867. Від 0 відняти 7 не можемо, позичаємо десяток. В десятках немає, дивимось в сотні. Сотень немає, беремо 1000. Тепер в нас залишається 9 сотень, 9 десятків та 10. Беремо 10 одиниць. 10 одиниць мінус 7 буде 3 одиниці. 9 десятків мінус 6 десятків буде 3 десятки. І 9 сотень мінус 8 сотень буде 1 сотня, буде 133. Давай спробуємо разом з тобою відняти 769 мінус 287. 9 відняти 7 буде 2. 6 відняти 8 ми не можемо, позичаємо від 7 сотень одну сотню. 16 мінус 8 буде 8. 7 віднімаємо зразу 1, тобто буде 6. 6 мінус 2 буде 4, буде 482. Наступне 287 додати 482. 7 додати 2 буде 9, 8 додати 8 буде 16. Що ми робимо? 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 додати 4 та ще 1 буде 7. Отже, ми перевірили, в нас вийшло 769. Наступний, будь ласка, 703 мінус 428. 3 відняти 8 не можемо, позичаємо десяток. Десятків немає, позичаємо в сотні. Отже, 9 десятків і 10 одиниць. 13 мінус 8 буде 5. 9 мінус 2 – 7. 6 мінус 4 буде 2, буде 275. Виконуємо перевірку. 428 плюс 275 буде, правильно, 703. Дивимось наступне. 532 відняти 387. 2 відняти 7 ми не можемо. Беремо попередній десяток. Так, взяли, буде 12 мінус 7. 12 мінус 7 в нас буде скільки? Правильно, 5. 2 мінус 8 ми не можемо, беремо в сотні, позичаємо. Отже, 12 мінус 8 буде 4. І в нас було 5 мінус 1 – 4. 4 мінус 3 буде 1, 145. Робимо перевірку. 387 додати 145. Отже, буде 532. Вийшло. Наступне дивимось. 734 відняти 479. 4 відняти 9 не можна, позичаємо один десяток. 14 мінус 9 буде 5. 2 мінус 7 ми не можемо зробити, позичаємо від попередньої цифри від сотень. Буде в нас 13, точніше 12 мінус 7 буде 5. І 6 мінус 4 буде 2, буде 255. Робимо перевірку. 479 додати 255 буде дорівнювати 734. Останній, будь ласка, дивимось. 241 мінус 197. 1 мінус 7 не можемо зробити, позичаємо в десятка. 11 мінус 7 буде 4. 3 мінус 9 не можемо зробити. Беремо, позичаємо в сотні. 13 мінус 9 буде 4. І 1 мінус 1 буде 0, буде 44. Перевіряємо. 197 додати 144. Буде, звичайно, буде дорівнювати 241. Молодці, ви впоралися. В нас є ще останній приклад. Давай спробуємо його виконати. Виконай самостійно. Сподіваюся, ти вже готовий. Нам треба від 0 відняти 9. Ми цього зробити не можемо. Ми повертаємось до десятків. Десятків немає. До сотень. Сотень немає, значить до тисяч. Забираємо тисячу, позичаємо. Отже, в сотнях залишається 9, в десятках 9 і в одиницях десяток. 10 мінус 9 буде 1, 9 мінус 0 буде 9, 9 мінус 1 буде 8, буде 891. Перевірка. 109 плюс 891. 9 плюс 1 буде 10, 0 пишемо, 1 запам'ятали. 0 плюс 9 – 9 і плюс 1 – 10. 0 пишемо, 1 запам'ятали. 8 плюс 1 – 9 і 1 – 10. Буде всього 1000. Ви впоралися. Три послідовні числа. 148, 149 та 150. Ану, швиденько. 8 додати 9 буде скільки? Правильно. Буде 17. 7 пишемо, 1 запам'ятали. 4 плюс 4 буде скільки? Нам простіше порахувати, до 4 додати оту одну одиницю. Буде 5, 5 і 5 – це 10, і 4 – 14. 4 пишемо, 1 запам'ятали. 1 плюс 1 плюс 1 і плюс 1 буде 4. 447. Молодці, ви впоралися.
Сумку за 455 гривень і гаманець за 208 гривень. В касу вона подала дві купюри по 500 гривень. Яку ж решту отримала мама? Що треба зробити? Правильно, спочатку треба знайти, на яку суму мама виконала покупку. А потім, правильно, 500 і 500 – це буде 1000. Тобто ми можемо потім від 1000 відняти суму маминої покупки. Дивимось уважно. 455 додати 208 буде 663 гривні. Це покупка. Далі 500 додати 500 буде 1000 гривень. Подала в касу мама. Далі 1000 відняти 663 гривні буде 337 гривень. Розв'язаннячко і відповідь. Решта, яку отримала мама, 337 гривень. Будь ласка, запиши вираз. За мною я диктую, ти записуєш. Суму чисел 347 і 284 зменшити на 590. Суму чисел 347 і 284 зменшити на 590. Зупиняй відео, вирішуй, потім продовжиш. Ну що, перевіряємо? 347 плюс 284 відняти 590 буде 41. Наступне. Різниця чисел 400 і 175 зменшити на добуток чисел 8 і 9. Різницю чисел 400 і 175 зменшити на добуток чисел 8 і 9. Ну що, ви готові перевіряти? Якщо ні, зупиняйте відео. Якщо так, працюйте з нами. 400 відняти 175 та відняти 8 помножити на 9. 8 множимо на 9 буде 72. 400 віднімаємо 175 буде скільки? 225. Отже, 225 відняти 72 буде 153. І останній, будь ласка. Сума чисел 300 і 275 зменшити на їх різницю. Суму чисел 300 і 275 зменшити на їх різницю.
Ну що, виконав? Давай перевіримо. 300 додати 275 буде 575. Відняти 300, відняти 275 буде 25. Отже, 575 мінус 25 буде 550. Якщо ти виконав так, сміливо став собі смайлика. Завдання. Виконай номер 239 та 240 на сторінці 44. Не забудь підписатись на канал, поставити лайк, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте, чекатиму на вас!